Іду поп'ю з вами кавусю. У мене оце <laughs> то в одному оці мошка, я ж вам казала. Одна гарна така, наче стрекоза, друга менша. А це вже й у цьому. Оце у білому приміщенні не можна знаходитися. В очах саме паутиння. Оце таке, наче паутиння плаває і все. І тиску високого нема. І що воно це з очима зробилось, Бог його знає. Я в шоці, чесно кажучи. Це таке твориться. Уже і тут та стрекоза вже сидить воно. Таке, наче <laughs> воно далеко, наче сидить, розумієте, що його хочеться рукою взяти, а воно ж не береться і воно ніде вже й не дінеться. Ой. Старість не радість. Але ще ж хочеться трохи нормально все побачити. <laughs> Не з пауками. Ну, який гріх. Дивлюсь на свої квітулечки, мої маленькі. Вітер трохи шаматає, ну, а що зробиш? Такі вже гарнюні. Зараз підв'яжемо розочку. Дідулька арматуринки поставив. І тепер клац. І дивіться, квіточка підв'язана. Це просто клас. Тепер, щоб ленточку цю зацепити, треба отак зробити степлером. І далі. Оп. І порядок. Ну, наскільки швидше і без мороки. Степлер – це якраз те, що нам треба. Зацепимо зараз ленту. І все. Клас. І ви ручки свої не поколите. Просто супер. І так, і помідори, і огірки, і виноград. О! Дівчатка і хлопчики, зараз такий у нас період, що городину і наші квіти треба трішки підв'язувати. От руками уявляєте, от скільки треба всього підв'язати. І слава Богу, що нам в поміч <laughs> придумали садовий степлер. Я вже давненько на нього в інтернеті дивилася, не наважувалася, але нарешті ось отримала степлер цей. І хочу сьогодні разом з вами його випробувати. Відкриваю при вас. Ух ти! Ух ти! Оп! Зараз почитаю інструкцію. Так, лента вже тут заряджена. І спробуємо підв'язувати. Тут гарний такий захват. Можна і виноград до труби. Ну, коротше говоря, будемо зараз все пробувати в'язати. Ще мені подобається, що навіть за трубу можна от виноград, тільки клац і все. Я вже ось.
Гілочку підв'язала. О, <laughs> супер! А ще, дівчатка, замовила собі мийку. Нею можна помити у дворі плитку, машину, вікна. Гляньте, скільки має насадок. Ми зараз з вами це все діло випробуємо на акумулятор. Супер-пупер. Зарядочка, все є. Пробую мийку високого тиску. Дуже класна річ і ідеальний варіант на подарунок для тата, для брата, для товариша. Ну, а для чоловіка це обов'язково. Акумулятора хватає надовго, другий на зарядці. На вулиці дуже добре вимиває бруд, це у швах у плитці. Машину помить, ще раз повторюсь, вікна, килими, будь-що. Також можна взяти відро і поїхати десь на природу, до ставка, до річки, взяти з собою мийку і помити там теж килим чи машину, ну що вам треба. Погнали, показую на плитці. Насадка має декілька варіантів подачі води, переключається. Ну, який вам треба режим, такий і зробите. Ну, я вам зараз покажу. Отакий можна, бачите? Мої дорогенькі, магазин вам цей рекомендую не вперше, в ньому лише потрібні речі для нашого дому. От дійсно, що степлер, що мийка на акумуляторі, ну це ж просто, це просто клас, це яке полегшення на наші ручки. Переходимо, обираємо, що кому треба, і замовляємо.
Наче оченята. Це дрібненькі такі, бачите? Я не знаю, <laughs> як вони називаються, ну, коротше говоря, яка різниця. Головне, що отак квітнуть. Ну, це ж вже гарні. Це вже здоровенні. Так, там гвоздички. Ну, це ті, що стоять тут у мене на полу, можна і так сказати. А ще щось. Зараз це я на цьому катаюся. <laughs> Як у коконі, хай йому аби що. Ася які. Ай-яй-яй, і рабенькі, і не рабенькі. Що таке, Річуся? Що, мій хальосенький? І розовенькі, і червоненькі, рожевенькі. А, Ася, ай, така красота. У нас черешня вже. А добра, до того добра. Якась казка. Помню, що казка. А яка? Зараз покажу, яка алича. Треба казати Вані, хай підпирає, бо поламає голля. Аличі. Ото вже вітер, хай Бог милує. Бачите, скільки начеплялося аличі. Дуже багато. Просто вона в нас у затишку вийшло так, деревинка в затишку. І мороз її оминув. Тут забор, там гараж, коротше говоря. Там і всередину, як зайти, глянуть, так, ну, плодів багато. Так що хватить усім. Усім хватить. Воно. Воно, що робиться, понятно? Ой, мої красотулечки. Ой, ой, ой. <laughs> Це я люблю таке діло, понімаєте? Ну як оце? Ну що оце можна сказати? Це в мене золота алича, і коли я на неї не гляну, я дякую тій жінці, яка наділила мені черенків. Оце таке. І що то воно як свій двір? Там черешенька, там полуничка, там огірок, там помідор. Там воно вже в мене кабачки вже нав'язалися, вже скоро буду свої жарити. Кукуруза, цибулька, ну все на світі, все ж. Ой, а небо яке. Коротше говоря. Картопля у пояс. Своє є своє, що там балакать? Як завжди, рот драний. Пішла переодягатися та застираю, може, поки не зовсім висохло. Ну, коротше, як мала дитина, а воно що старе, що мале.
Однаково. Так, у нас сьогодні стоп конкурсу. Стоп конкурсу буде у 20:00. Тому ще у вас є час взяти участь у розіграші. У нас ще залишився пилосос Керхер і мікрохвильовка. Більше всього, що завтра зранку прямий ефір буде, але стоп конкурсу у 20:00. Тому, хто ще не взяв участь у розіграші, швиденько підписались на того, на кого підписана я. І чекаємо завтра переможця. Більше всього, що завтра, бо буде пізно вже, я думаю. Ну, нічого страшного, завтра зранку оберемо переможця і переможців, і я відправлю вам ваші подарунки. Тому і очікуємо. Якщо ви хочете когось привітати або просто зробити приємність своїм рідним або близьким, саме момент замовити 3 картини 20 на 30, за які ви заплатите всього-навсього 550 гривень за 3. Зазвичай одна картина 20 на 30 коштує 299 гривень. А зараз у них на сторіночці проходить акція. Ну а зараз робимо розпакування. Якщо ви будете замовляти на подарунок, можна замовити додатково подарункове упакування і лакування картини. Це все можна замовити додатково. Якщо ж ви робите просто для себе, можна звичайне упакування. Буде вам трішки дешевше, можна і так сказати. Ну, а зараз я дала 3 фото. І зараз побачимо. <laughs> Ух ти, клас!
Там стільки радості земної несе бурхлива течія. Як добре, що зі мною поряд мій світ, моя сім'я, зігріють знову рідні люди.
550 гривень нічого не вартують. Я розумію, що їх тяжко заробити, але купити за них мало що купиш. Підеш у магазин, ні грошей нема і нічого нема. А от коли ви замовите собі ось таких 3 картини, то це вам буде пам'ять на довгі роки батьків своїх. Або ж з чоловіком фото, діток, онуків, сімейний портрет. Ну це от дійсно ви отримаєте незабутні емоції. Або ж на подарунок, щоб ці емоції отримали ваші знайомі чи рідні. Замовляйте, поки є момент. За 3 картини 550 гривень. Трішки шуршу. Ой, це нагнуся.
Поливайку беру, полю свої великі вазони. Меншенькі хай до вечора стоять, а ці полю, бо їх треба два рази на день, а то поливати буде порядок. Трохи стираю, поставила стегенця у духовочку запекти. Курячі. Гірчичка да теріякі, приправа для курей. Коротше, сіль намазюкала дай в духовку. Дідуля сплять, у нього режим. Ну, а я трохи підшуршую. А тоді трошки теж ляжу під телевізор. Отпочину.
Пані і панове, а ви бачили, який автомобіль для вас підготувала Таня Мусієнко разом зі своєю родиною? Вже більше ніж 100 щасливчиків стали володарем автомобіля або обрали кошти. Станьте наступним щасливчиком. Дуже просто. Переходите до мене на сторінку, забираєте моїх друзів, які знаходяться у верхньому кутку, до себе, і ви автоматично стаєте новим учасником. Все дуже просто. Прямий ефір за декілька днів на сторінці Тані, яку я відмічаю нижче. Бажаю всім успіху!
Яка краса. Яка краса.